Сьогодні у нас неділя, двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година, восьма хвилина. Продовжуємо вже майже дев'ята. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, нашій молоді, нашим корумпованим мародерам, злочинцям, держслужбовцям, які думають, що їм все минеться з рук за їхні жахливі справи, які вони, якими вони руйнували долі простих людей, допомагаючи злочинцям і мародерам збагачуватися за рахунок простих людей, використовуючи простих людей. А я залишаюся людиною, тверезою, здравомислячою, бо вважаю, що тільки в здоровому тілі може бути здоровий глузд, в тверезому тілі може бути здоровий глузд. І тільки твереза, здоровомисляча людина може перемогти цей безлад і бардак, який коїться, відбувається не тільки в нашій, в нашому місті, в області, в країні, а й в цілому світі. Бо ці корумповані злочинці не хочуть втрачати свої награбовані статки і награбовані корумповані зв'язки, за допомогою яких вони вирішують всі свої чорні справи і свої проблеми. Незважаючи на те, що їх оточують тверезі, здравомислячі люди. п'ятдесят п'ять.
Дуже прикро, що ці істоти вважають наркозалежні і хворі. Вважають, що вони роблять щось гарне і корисне для своєї країни. Але це не так. Бо ними управляють знахабнілі гандони, які свого часу награбували, розграбували країну, а тепер роблять все для того, щоб залишитися в повазі і залишитися на своїх місцях. І роблять все для того, щоб простий народ ніколи в цьому, в усьому світі, в кожній країні світу не прийшов до влади і не зробив рай на землі, бо вони без злочинів, без того, щоб робити комусь погане, не можуть жити, не можуть спати і не можуть, коротше, нічого не можуть робити без того, щоб не завдати комусь шкоди, ні з когось не познущатися. Так що робіть висновки, хто є хто, чому відбувається така ситуація в нашій країні, що всі державні органи нашої країни допомагають не простим людям, а корумпованим злочинцям, мародерам, забудовникам і так далі. Збагачуватися і збагачуватися за рахунок простих людей.